Перший протез встановили у вересні. Як працює реабілітаційний центр «Незламні»? Культура під час війни. Що змінилося у цій сфері? У перший день повномасштабної війни підірвав Генічеський міст ціною власного життя. Історія морпіха Віталія Скакуна. У Львові вшанували пам'ять загиблих внаслідок війни. У Шевченківському гаю відбулась арт-інсталяція «Набат». Набат – це сигнал тривоги у випадку нещастя. Раніше на дзвіниці із села Хоросно розмістили різні типи дзвонів – гільзи, кухлі та розпиляні міни. Щоденно додавали по одному. До річниці повномасштабного вторгнення їх зібрали триста шістдесят п'ять.
Наскрізна ідея цього проекту – це нагадувати людям, що не мож-, до таких речей не можна звикати. Це про звикання до катастроф, трагедій, ну, в даному випадку війни. Це нагадування, що ми не повинні до того звикати, тому що звикання людину розслабляє і послаблює.
Володимиру Діжику двадцять п'ять років. Чоловік з Львівщини, сім років пропрацював на шахті. У перший день повномасштабної війни його мобілізували. Володимир потрапив під артобстріл у боях на Харківщині.
Був артобстріл градами і з коло моєї машини, з протилежного боку, ну там два метри від мене зірвався снаряд града, от, і я практично повністю прикрився за машиною, от тільки зачепило ногу. Якби не машина, ну, напевно, ми б з вами зараз сьогодні не спілкувалися.
Врятувати ногу чоловіку не вдалося, вона була роздроблена. Цього тижня Володимир отримав протез у Львівському центрі незламності і зараз знову вчиться ходити.
Ну, і перший раз став на протез. Ну, недовго, пару хвилин, але попробував.
У цій лабораторії протезування Центру незламності виготовили понад шістдесят протезів для цивільних і для військових. Також почали робити для дітей. Спершу протезист робить навчальний протез, потім постійним. Цим займається Назар Багнюк.
Це, власне, є гіпсовий, ну, так званий гіпсовий негатив, або його можна назвати міркою. Тобто він є знятий вже з кукси пацієнта, потім вона буде заповнена гіпсом, той гіпс буде оброблений і буде виготовлена тестова гільза. Після того, як пацієнт на ній походить, після того вже буде, буде, буде виготовлена, власне, постійна гільза.
яка буде виглядати, там, може виглядати так, може бути іншого кольору, там, чи тілесного, чи чорного. Це є куксоприймач, до якого вже знизу буде прикручена там трубка, стопа.
Компоненти замовляють за кордоном. Для пацієнтів протези безкоштовні.
Основне наше завдання – зробити куксоприймач як от, це інтерфейс, такий перехідну ланку від, від людського тіла до того компонента, до стопи, до е, коліна.
Створити реабілітаційний центр «Незламні» у першому територіальному об'єднанні вирішили ще з початку повномасштабного вторгнення, коли до лікарні почали надходити перші поранені. Концепцію центру презентували у червні, а у вересні встановили перший протез. Тут надають комплекс послуг від моменту створення протезу і до надання психологічної допомоги та реабілітації. Над цим працює команда різних фахівців.
В нашому центрі впродовж дві тисячі двадцять другого року, тобто це на базі першого територіального медичного об'єднання міста Львова, було надано на загал допомогу більше півмільйона пацієнтам. Це великій кількості людей отримали медичну допомогу, і з них це більше одинадцяти тисяч поранених пацієнтів від війни. Основними напрямками нашими є протезування, і станом на сьогодні це більше шістдесяти протезованих пацієнтів в нас в Україні, наших за українські кошти, безкоштовно для пацієнтів.
У квітні у Львові запрацює ще один центр протезування та реабілітації «Superhumans». Зараз тривають ремонтні роботи у одному з приміщень майбутнього центру. Тут протезуватимуть та реабілітовуватимуть військових і цивільних, зокрема і дітей, тих, які отримали травму внаслідок російської агресії.
Унікальність цього проєкту полягає в тому, що ми будуємо перший центр комплексної допомоги пацієнтам з ампутаціями. Тобто, власне, це стаціонарне відділення, яке буде е, займатися реконструктивно-пластичними операціями. Це центр протезування, лабораторія протезування, яка проєктувалась і робиться одним з провідних виробників протезів в світі. І це центр реабілітації і психологічної, і фізичної.
Відкриватимуть центр у кілька етапів. У квітні запрацює реабілітація та лабораторія протезування. Гроші на створення центру залучають від закордонних меценатів. Вартість проєкту – п'ятдесят мільйонів доларів.
В нас в черзі зараз стоїть сімдесят людей, і я думаю, що це черга на перший місяць роботи Superhuman Center. В нас заплановано три тисячі пацієнтів на перші дві, два роки існування центру. Але я думаю, що може буде і більше, в принципі, можливість така є. Ми промотуємо історію того, що наші пацієнти мають протезуватися тут в Україні, там, де є їх протезист.
Також у Львові запрацював проект естетичної реабілітації травмованих на війні «Неопалимі». Проект реалізовують по всій Україні. До нього залучили чотирнадцять клінік, у яких зараз лікується сорок пацієнтів. Це військові, добровольці, волонтери, цивільні та діти, які отримали опіки та рубці внаслідок воєнних дій на території України.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Львівська опера першою в Україні відновила роботу після початку повномасштабного російського вторгнення. Відкриття відбулось тут, на площі перед театром. Тут організували концерт до дня народження українського композитора Миколи Лисенка. Після початку повномасштабної війни з програми театру прибрали твори російських авторів. Серед них був «Лускунчик» та «Лебедине озеро» Петра Чайковського. Натомість підготували прем'єри українських авторів. Це, наприклад, репетиція вистави «Украдене щастя» за мотивами одноіменної драми Івана Франка.
Ми проти будь-якої апеляції до російського репертуару, неважливо в якому контексті, тому що ми чітко усвідомлюємо і ми виступаємо за те, щоб це усвідомлювали всі митці в Україні, за кордоном також, що російський репертуар, російська музика, російська культура взагалом є потужною зброєю нашого ворога, є великою частиною їхньої пропаганди, яку вони намагалися вкорінити століттями. І тому не може бути ніяких але.
У цій львівській книгарні в асортименті представлені українські книги, а російські видання залишились лише у вигляді декору.
Російськомовні книжки – це, власне, книги, надруковані в Україні російською, якщо такі були, достатньо мало їх у нас було в асортименті. І так, це книги російських видавництв. Так, російських авторів у нас насправді було не так багато. Ну, це в основному якась класика, яка була, напевно, залишається, на жаль, популярною. Ми теж її прибрали, тобто фактично зараз тільки український е- контент.
З початком повномасштабного вторгнення шістдесят чотири відсотки українців почали постійно спілкуватись українською. Також зменшилась кількість споживачів російського контенту. Більше сорока відсотків перестали дивитись російські серіали та слухати російську музику. Про це свідчать дані соціологічної групи «Рейтинг» станом на серпень дві тисячі двадцять другого року. Про те, що збільшилась кількість слухачів, розповідає і виконавець Хас.
Почав слухати українського артиста. Не тільки нового, але й того, хто творив до повномасштабного вторгнення. Оскільки ті всі платформи дуже розумні, вони всі реагують на лайки, на підписки, і, відповідно, в рекомендації закидає дуже і дуже багато того, чого український слухач міг, на жаль, пропустити. І, ну, наприклад, що я по собі відчув, що дуже багато моїх колег відчуло прихід підписок, прихід грошей на платформах і прихід переглядів.
Про те, що український контент став популярнішим онлайн, каже і львівський стендап-комік Андрій Озарків.
Було десь чотири чи п'ять тисяч підписників, зараз вже сто шість.
За його словами, люди почали більше відвідувати вечірки коміків і офлайн, їх відновили у березні минулого року.
Ми е, свої е, перші стендапи е, провели місяць після повномасштабного вторгнення, і ми ще думали, чи це доцільно, а як, а що такі обережні, всі такі, знаєте, бо спочатку всі волонтерили щось, і ми такі думаємо, ну, треба робити, і дуже багато людей до нас Прийшло, і це виявилось хорошою терапією, такою психотерапією, щоб треба трошки відволіктись і, і по, просто посміятися, знаєте. І до нас прийшла е, дівчинка з Чернігова, і вона каже, я перший раз за місяць посміялася.
А ще культурні заклади адаптували свої програми і організовують вистави та концерти без світла. Ось це концерт у органному залі одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Тоді у Львові ввечері зникло світло. Виступ Луганського філармонійного оркестру вирішили розпочати з увімкненими ліхтарями на телефонах, розповів тоді Суспільному співдиректор органного залу Тарас Демко. Іван Кадусько, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.
У Львові закликали не допускати російських і білоруських спортсменів на Олімпійські ігри, що відбудуться наступного року в Парижі. В одній зі спортивних шкіл влаштували акцію під назвою «Убивцям не місце на Олімпійських іграх». Відвідувачам показали фото загиблих на війні восьми спортсменів зі Львова. У прес-службі Львівської міської ради повідомили, що через російське вторгнення в Україні загинули двісті двадцять спортсменів і тренерів.
Для мене є неприпустимим те, що зараз ведуться розмови про допуск російських та білоруських спортсменів. Я як спортсменка дуже багато років приділила підготовці до Олімпійських ігор. Я розумію, наскільки це важливо. І на сьогодні багато з наших спортсменів не мають змоги готуватися, не мають змоги нормальної підготовки, а хтось вже ніколи не прийме участь в Олімпіаді.
В цьому році ми відкрили таку меморіальну стіну тим хлопцям, нашим випускникам, які загинули і які закінчили наше училище. Серед них є і Віталій Скакун.
Це Галина Пастух. Вона була викладачкою у Віталія Скакуна. Він із дві тисячі тринадцятого до дві тисячі сімнадцятого року навчався у вищому професійному училищі номер двадцять у Львові.
Є такі світлини, такі фотографії. Він тут з краю. Якраз хлопці, учні групи даної, які навчалися за професією зварювальне виробництво, це чотири роки навчання. От є така фотографія, де ми з Віталієм на передньому плані.
Віталій сидів за третьою партою і завжди вирізнявся з-поміж інших учнів, пригадує Галина Пастух.
Такий один момент, коли мала бути контрольна робота, він підійшов і підійшов до мене так до столу і каже: Галина Михайлівна, а що ми сьогодні будемо робити? Буде в нас контрольна робота? Я кажу, буде. Він переживав, хвилювався, завжди старався добре вчитися. Він в групі виділявся серед учнів групи. Він завжди заходив в кабінет усміхнений, любив завжди підійти, щось запитати, щось сказати.
За словами Галини Пастух, після закінчення училища Віталій пішов служити за контрактом. Він сам родом із містечка Бережани на Тернопільщині. Мама Віталія Скакуна Орися Качмарик показує портрет. Його вишила матір іншого бійця із Львівщини.
Поруч вишиванки сина, фотографії та берет морського піхотинця.
Цією береткою дуже дорожив, тому що у них є нагородження свої оцими беретами. Вони мають спочатку пройти якісь певні випробування, а потім вже їм дають оцю беретку. Для морпіхів ці беретки дуже важливі для них.
За даними Генштабу Збройних сил України, у перший день повномасштабної війни, аби уповільнити просування російських військ із тимчасово окупованого Криму, морпіх Віталій Скакун підірвав Генічеський міст ціною власного життя.
Вишукувала в Ютубі, на різних каналах, в інтернеті, де це сталося, де цей міст, що сталося, що відбулося. Товариш Віталія сказав, що була паніка, ми просто не знали, що робити. Нам сказали відходити, але Віталій каже, в цьому всьому він подумав, от він зібрався, каже, підірвався, побіг, коли біг, каже, повернувся, усміхнувся і вибух. Це було двадцять четвертого, я не знала, що його немає. Я пішла до церкви, помолилася, поставила свічку за здоров'я. Весь вечір видзвонювала, шукала номери лікарень, можливо, думала, можливо, поранений, десь він мусить бути. двадцять п'ятого зранку, і коли я заснула, сниться мені Віталій в такому сяйві, в білій футболці і таке сяйво. Сниться і всміхається, і щось мені розказує. Я кажу, а я злосна на нього, зла. Кажу, сина, що ж ти, де ти є? Я ж тебе шукаю, тебе ніде нема. Ну, правда, і цей сон закінчився. Я пішла на роботу, дзвінок від дочки. Вона плаче, каже, мама, нема нашого Віталія.
Віталій Скакун – перший боєць, який отримав звання Героя України після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Я ухвалив рішення про нагородження звання Героя України Скакуна Віталія Володимировича, сапера тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти, посмертно.
Привіт, моє сонечко, Пашка моя. Але я пишаюся тобою, сину. Ти вчинив саме так, як ти розумів. Ти зробив правильну дитину. Я думаю, що твій подвиг не забудуть.
Ірина Качмарик, Богдана Савицька, Тарас Фомін та Андрій Бодак. Суспільне новини Львів.